Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В Україні почалася весна, на вулиці трошки потепліло, хоча сьогодні йшов невеликий сніжок. Я для вас в цьому відео підготувала, як я готую мою улюблену страву м'ясо по-французьки. Цю страву полюбляють мої діти і гості. Це мій особистий рецепт. Я вам його покажу. А також я придбала косметику на маркетплейсах для весни. Ви побачите, якою косметикою я користуюсь весною і, можливо, зробите заміточки для себе. І я буду вам вдячна, якщо ви поставите моєму відео вподобайку і підпишетесь на мій україномовний канал. Приємного перегляду!
М'ясо, свинина, биток, відбила молоточком, посолила, поперчила, порізала міленькими дрібними кусочками цибулю і зверху потерла сиром. І зараз іще зверху буде майонез. І ось так ложечкою розподілила майонез акуратненько. Все, можна в духовку. Маю фольгу і залишаю підрумянюватись. Все це на 200 градусів, десь біля години під фольгою, півгодинки без фольги. От рум'яне гарне м'ясо. Таке гарненьке м'ясо. І ще пару хвилиночок потримаю в духовці, і м'ясо по-французьки готово.
Ножом придбала косметику корейську і хочу вам показати. Косметика вже направлена на весну і літо, тобто ретиноли ми відставляємо в сторону, але можна трошечки ще відбілювати свою шкіру, якщо брати ті продукти, які не є агресивними. Перший крем хочу показати фірми Celimax. Він, крім того, що має транексанову кислоту, яка відбілює шкіру, він має захист 50+. Тобто SPF 50+ – це хороший захист. Можна робити два в одному. Можна і дивитися за шкірою проти плям, боротися з плямами на шкірі і захищати від сонця.
Наступний крем йде компанії Mizon. Це крем ампульний з пептидами. Значить, тут в склад входять натуральні інгредієнти: дерево какао, корінь іріса, екстракт семян солодкого миндаля. Це все заспокоює шкіру, немає синтетичних віддушок, красителів, парабенів. Тобто це більш-менш нормальний натуральний крем. Пептиди, які сюди входять в цей склад, роблять для нашого еластину і колагену в шкірі як живильний субстракт, живить нашу шкіру. Крем маленький і по ціні, в принципі, не дуже дешево, але я думаю, що він дуже дієвий. Наступний крем – це компанія Medipeel для навколо шкіри очей. Volume Lift Tox. Хороша марка Medipeel і хороший крем. Тут дуже гарний склад. Це і екстракт шалфея, ніацинамід, це пантенол, екстракт гриба циніні, семена адлая, екстракт ікри лосося, екстракт кальмега, карнозин, екстракт культури едельвейса, екстракт зеленого чаю, екстракт центели азіатської, екстракт корня солодки іспанської, екстракт золотого, екстракт корня шиповника, цвітка матрикарії, екстракт листів розмарина, ферментований екстракт лактобактерій, соєвих бобів, екстракт кори білої іви, кори кориці, орегано. Дуже багато ще екстрактів, я не буду їх називати. Хороший крем хорошої фірми. Наступний крем з транексамовою кислотою 6%. Хороший для того, щоб можна було трошки відбілювати шкіру і робити її упругою. Так що тут склад не дуже розширений, є транексамова кислота і ще деякі там масла, масло кам'яного соєвого, є екстракт тутового дерева і масло семян анато, масло семян голені, токоферол. В принципі, хороший крем, правда, він маленький, не знаю, наскільки його вистачить. Наступний крем від компанії Dr. Jart з церамідами Для того, щоб шкіра була і більш зволожена, і більш упруга. Тут так само входять ще вітаміни пантенол і ще деякі хороші екстракти рослин і масел. В принципі, хороший крем, і я рекомендую. Також крем від фірми Акури, він відбілюючий нічний, в нього входить арганова олія, хлорела, ну і інші інгредієнти. Теж на весну нормально підійде. Також я взяла від Medipeel таку сиворотку з пептидами, буде шкіру робити більш упругою. І, навірно, на цьому все. Ще один крем, така велика упаковочка Skin Barrier. Дуже хороший і зволожений. У нього немає багато всяких інгредієнтів, але він має такі речовини, які як наша ліпідна захисна оболонка шкіри. Тобто це як ліпіди нашої шкіри. Дуже хороший крем.